Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Нещодавно в мене була така цікава історія. Вона була в місті Деражня. Я їздив туди по справах, і коли я повертався, до мене підійшла циганка, жінка з народу ромів, і каже мені, що я хотіла би тобі поворожити. Каже, маю ворожбу, гарну ворожбу, маю можливість тобі поворожити, хочу тобі сказати про твоє життя. І, ну, по-перше, що Біблія говорить, що це огидним є перед Богом, і таких людей не треба слухати, і не повинні ці люди впливати на твоє життя. На твоє життя повинен впливати Господь. І він говорить, що ці речі, коли ми дозволяємо, щоб хтось нам ворожив, або ми йдемо до ворожок, щоб вони нам поворожили, російською погадалі, то це є мерзенним, огідним в очах Бога. І ми не повинні цим займатися, як віруючі, і ми не повинні до таких людей ходити, а що треба звертатись до Бога. Амінь. І що тоді відбулося? Я відчув певне помазання від Духа Божого. І я їй говорю, давайте я вам поворожу. Я вмію ворожити, так ніхто не вміє. Ви такого ще, кажу, майстер-класу ви ще не бачили такого. Каже, дай, я кажу, дайте мені свою руку, я буду зараз вам ворожити. І вона дала мені свою руку, і я почав їй проповідувати. Вона ворожить, а я почав їй проповідувати. І я говорю, вам треба покаятись, бо ви йдете в пекло. І кажу їй, я бачу, що ви стоїте на неправильних шляхах. Це бісівські шляхи, що ви живете як донька противлення. І ви є сосудом для бісів, для сатани, для того, щоб викривляти шляхи людей. Вам треба покаятись, бо ви підете в пекло. І почав їй проповідувати. А потім в кінці я говорю, ви хотіли би попросити прощення у Бога за те, що ви займаєтесь цим? Ви хотіли би попросити у Бога пробачення за те, що ви робите це зло, і ви викривляєте шляхи людей? І вона тоді сказала да. І я прямо в центрі міста, я з нею молився. І вона разом зі мною просто, ну, говорила молитву каяття. І я міг мати можливість їй послужити. То про що я? Коли такі люди зустрічаються на вашому шляху, завжди можна від них іти, але у мене є певне рішення, я їм завжди проповідую. І проповідую саме таким чином. Я хочу тобі погадати. І їй стає цікаво, але я їй проповідую, тому що я не займаюся гаданням. Тому проповідуй різним людям в різних містах і в різні сьогодні періоди свого життя, будь інструментом в руках Господа. Амінь.